В Україні почали масово призначати штрафи власникам приватних будинків. Про що мова? Це вже не нове, це з року в рік відбувається. І ось про що. Зараз, після того, як з городів, з грядок зібрано врожай, багато громадян починають наводити порядки в себе в дворах і в садах. Згрібають опалене листя, якісь там інші рослинні залишки. І замість того, щоб якось позбавитись від цього, там, відвести можна якесь звалище там, або відправити вдома в якусь спеціальну компостну яму, багато господарів вважають за краще просто все це спалити. Через це відбуваються пожежі. І ось в МВС нагадують громадянам, що такі дії адміністративно, в деяких випадках і кримінально караються. І ось так в березні цього року Верховна Рада внесла доповнення до Кримінального кодексу. Зокрема, статтю «Диверсія» доповнили навмисними підпалами, в тому числі підпалами сухою рослинністю. Крім того, від спалювання рослинних решток спалахує суха трава, і вогонь може дуже швидко поширитись на будівлі, що нерідко призводить і до знищення житла, іноді й до загибелі людей. І в цьому випадку кримінальне покарання також неминуче. За такий навмисний підпал з тяжкими наслідками можна отримати до 5 років позбавлення волі. Втім, якщо навіть до таких трагічних наслідків ця справа не дійде, палій листя все рівно буде притягнути до адміністративної відповідальності і буде змушений заплатити чималий штраф. Тому думайте, думайте перед тим, як влаштовувати пожежі. Зокрема, за спалювання листя інших рослинних залишків передбачено такі штрафи. Якщо спалили суху траву і листя, це від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб за аналогічне спалювання там листя, трави і так далі від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За спалювання на території природно-заповідного фонду це від 6120 гривень до 12 тисяч з копійками. Для посадових осіб від 21 тисячі до 30 з копійками. Суми немаленькі. І за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених посадок навколо населених пунктів, вздовж залізниці і так далі, це від 90 тисяч гривень до 150. Тому, дорогенькі, не паліть траву, будь ласка, бережіть себе, бережіть інших, бережіть природу. Екологічна ситуація в нас і так зараз не дуже, тому давайте Давайте будемо думати про інших, про себе, про природу і так далі. Будь ласка, не паліть траву. Щоб, не дай Боже, ніхто не загинув, щоб з вами нічого не сталося, щоб не платити штрафів і щоб зберегти природу, щоб, не дай Боже, не загорівся ліс. Бо і так дуже багато всього постраждало через цю кляту війну. Бережіть себе, будь ласка.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.